Багато гуляє інформація, я хочу офіційно повідомити, значить, як насправді все було. Комуністи дійсно за підписом довіреної особи кандидата на пост президента Симоненка Скоробагатька Миколи Івановича було надано лист, де він від його імені було прохання, значить, виключити зі складу дільничної комісії десь 18 з таких заяв. Окружна комісія, коли вивчила це питання і відповідність його законодавству, то виявилося, що наше законодавство не передбачає таких кроків з боку довірених осіб. І тому йому було направлено офіційне звернення від окружної комісії надати заміну на цих членів комісії, які я начебто під копірку, всі абсолютно не встановленого зразка формою заяви були, яка ЦВК не надавала таких форм заяви. І коли ми надіслали їм такого листа, подальші якісь кроки з боку довіреної особи кандидата на пост Симоненка були відсутні. І на сьогоднішній день на виборчих дільницях округу 208 члени комуністичної партії всі працюють. Єдине, що ми вимушені були двох секретарів, вимушені 23 числа двох секретарів від Симоненка замінити, бо вони дійсно на інших членів комісії дати їм повноваження секретарів, бо вони дійсно більше двох разів не з'явилися після цього такого демаршу на засідання.
Не всі.
Тобто результати були, але ми виправили, але офіційно дільнична наша окружна комісія не приймала рішення щодо задовільнення заяв цих осіб. І тільки от два секретаря ми дійсно задовольнили, але це було звернення з боку дільничної комісії, бо ці люди не виконали свої функції секретарів.
Про комуністів ще два слова
Дякую дуже.
Сергій Васильович,
буквально.
Будь ласка, будь ласка.
сьогодні люди не з'явилися на
Значить, дивіться,
А це вже кримінальна ситуація, це вже кримінальний кодекс.
дільничній виборчій комісії.
Без поважних причин, якщо люди...
Я про це і кажу.
Ми попередили всіх, що
Про це
Сергій Васильович.
якщо без поважних причин член комісії не з'явиться на дільницю, це буде розглядатися як зрив виборів.
було сказано.
Все.
Сергій Васильович, значить, дивіться, дільниця 74 10 04, член комісії не прийшов від Симоненка на цю дільницю.
Значить,
Це раз. Це, ну, це якби просто підтвердження.
підпадає під кримінальний кодекс.
Друге. Ну, цікаве було повідомлення про те, що виборці ну, якби чекають, що у цих кандидатів, про яких ми говоримо, зокрема Симоненка, Сушка, там, і хто там ще, Шкіряк, здається, подавав, які робили заяви про те, що вони нібито сходять з виборчої кампанії, але згідно закону вони вже не мали на це право робити. То люди, начувшись про це, вони шукають бюлетені, що вони там будуть або викреслені, або там має бути стояти штамп, да, і потім починають, ну, дискусію на дільницях про те, що, ну, можливо, це є порушення закону, але, ну, я думаю, що адекватні члени комісії мають пояснити, що ці кандидати роблять собі таким чином просто, ну, робили собі чином просто якісь політичні заяви, але офіційно вони всі приймають і надалі участь у виборах.
А вони є.
Ну, я хочу, щоб, можливо, засоби масової інформації також проінформували про це офіційно.
Взагалі штампу виборів не було на цих виборах, і не то, що видано навіть і виготовлено.
Так.